Погодиться одеський салон зробити три процедури одночасно? Давайте перевіримо. Доброго дня. У нас є 2 години, мені срочно потрібно зробити манікюр, педикюр і брови. Зробимо?
Так, звичайно, проходьте за мною.
І так відлік часу пішов. Скільки я за це доплатила, розкажу в кінці. А свої здогадки можна писати в коментарях. Мені вже принесли каву, воду та цукерки. Чесно кажучи, дівчатки, відчуваю себе королевною. Дуже комфортно і, найголовніше, швидко. Така процедура підійде зайнятим мадам, як я, або мадам з дітьми. Майстри взагалі булочки. Сподобалося, що на манікюр запропонувала багато варіантів кольорів, більше 700. Різні техніки і ось такі стікери на нігті. Мені вони сподобались, тому манікюр роблю з ними. Окремо дякую за масаж рук та ніг з кремом. Це балдеж. Окрім цього, тут ще є лазерна епіляція, ендосфери, ламівій тощо. А від двох процедур крутимо ось таке колесо з призами. Ну і під кінець дають ще такі букетики. Це дуже мило та клієнтоорієнтовано. Знаходяться вони в центрі за адресою Кіри Муратової 3. Салон називається «Ексклюзив». Ну а доплата за такий пакет була всього 150 гривень і разом вийшла 2090. Тому дуже рекомендую цей салон в Одесі.